Друзі, всіх вітаю! Сьогодні начебто просте питання. Курочка Ряба, що за казка? Ви будете неймовірно шоковані, що лежить в основі цієї казки. Ну просто шок. І дійсно, давайте просто задумаємося, чому всі казку цю знають, але чому в ній курочка розмовляє людською мовою, чому в казках дід і баба онуки є завжди, а от нема дітей, наприклад, чому дід і баба б'ють яєчко, не розбиваючи його, коли мишка розбила, вони плачуть. Тобто нас зробили те, що вони хотіли. От насправді в маленькій казці феноменальна основа. Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Перед тим хочу подякувати всім, хто лайкає, коментує, поширює відео. Друзі, це необхідна і неймовірно потрібна боротьба за український історичний YouTube. Дякую вам щиро. Дякую всім, хто підтримує фінансово на Патреоні, в картках в описі відео та, власне, в спонсорстві YouTube. Починаємо. Отже, казка про курочку Ряба відома всім. Її перша казка для наших дітей. Дітки її першою вчать, розповідають. Дуже проста, коротенька казка. Але яка в ній, ну, власне, логіка? Давайте зараз я перекажу казку, ви її всі знаєте. Жив був дід і баба, і була курочка Ряба, яка знесла яєчко, не просте, а золоте. Дід бив, бив, не розбив, баба била, била, не розбила, мишка бігла, хвостиком майнула, яєчко впало, розбилось, дід плаче, баба плаче, курочка їм каже: не плачте, дід, не плачте, баба, я вам нове яєчко знесу, не золоте, а просте. Отже, казка маленька, крута, насправді всі знають, діти вчать. А в чому її сенс? Ну, почну з того, що оцей варіант казки більш популярний, він у нас зафіксований завдячуючи нашому видатному українському педагогу, науковцю Костянтину Ушинському. Саме він її подав в такій варіації. Є інші варіації цієї казки, більш довжелезненькі, коли після того, як яєчко розбила мишка, трапляється апокаліпсис в різних ситуаціях, там в різних версіях, а їх понад 20 цих версій. Ну, там, наприклад, починають йти якісь вбивства, самовбивства, самогубство попа священника, його там неймовірні дії в лісі творяться, дерева падають, тварини мруть. Тобто там є різні варіації всередині між розбиванням яєчка та словами курочки, що занесе нове. В цілому ця казка характерна для українського фольклору. Проте вона присутня у поляків та румунів і литовців. У сербів та, власне, словенців присутні подібні аналогії, але вона все ж таки наша казка. Так от, давайте тепер питання, про які ми маємо проговорити. В першу чергу, що таке курочка ряба? Чому ряба? Ряба, який це колір? Ну, зараз кажуть, ну, коричневий. Насправді, ряба – це строкатий. Тобто це колір не один, Це колір, який строкатий. Тобто, ну, власне, там може бути зелений, коричневий, червоний, синій, різні кольори. Тобто, уявляємо собі цю курочку рябу, і це ще, друзі, не, так би мовити, Чорнобиль. Ця курочка, якої в світі не існує за її, ну, власне, кольорами. Так, тепер дід і баба. Що це за персонажі? Чому в казках присутні дід та баба, а немає, наприклад, дітей у них, а є онуки? Я, друзі, зараз це пояснюю конкретно з не своєї власної розуміння казки, а так як це науковці розшифровують. Дід і баба – це чоловік і жінка, наші прабатьки. Так, прабатьки. Це ті, що дають спадкоємність нащадків. І тому у них нема дітей, у них завжди є оці от онуки. От так от. Що таке мишка? Мишка, друзі, для нашого народу це дуже цікава твариночка. Тому що де живе мишка? Так, під землею. А де вона лазить? Над землею. Насправді для наших предків миша була достатньо цікавим персонажем, тому що начебто живе і під землею, і на землі. І більше шкоди робить на землі, хоча сама приходить з-під землі. Тобто це достатньо цікаве явище, коли мишка є нічим іншим, як провідником між світом підземного та наземного. Мишка насправді була символом підземного світу. Мишка – символ зла. І це от треба нам зрозуміти. Що таке яєчко? Золоте яєчко. Тут ми розходимося з деякими етнографами, розходимося з деякими науковцями, етнографами та фольклористами, тому що, наприклад, у росіян своє трактування є цих подій про яєчко. Для України характерно наступне. Ну, давайте згадаємо, що таке яйце для багатьох народів світу. Це символ життя. Тобто для багатьох, насправді, народів розбивання яйця саме так народжувався світ. І ми говоримо про Єгипет, ми говоримо про давні цивілізації. І разом із тим, давайте подумаємо про наше яєчко, яке у нас існує. Яйце для слов'ян це в цілому ніщо інше, як народження з неживого живого. А от просто подумайте над цим явищем. Так, народжує жінка, вона жива, народжує живе. Народжує якась тварина, вона жива, народжує живе. А от яйце, от в уяві наших дуже далеких предків, яйце, воно ж не живе. Із неживого народжується живе. Це диво на рівні тисяч, тисяч, тисяч років до нашої ери, коли наші першопредки спостерігали, як з неживого, де нема зовсім життя, народжується щось живе. Це було диво. Тож, власне, Народження з неживого живого — це не тільки от в уяві багатьох народів, а у нас це особливо, я нагадаю вам, що таке символ яйця, наприклад, на Воскресіння, на Великдень. Тобто крашенки, так? І от якраз крашенки, які, до речі, відомі у нас як керамічні яйця, навіть ми знаємо знахідки з доби нашої середньовічної української держави Русі. Ми знаємо про те, що, наприклад, нещодавно знайшли крашенку у Львові 15-16 сторіччя з гусячого яйця. Але насправді в міфах багатьох народів яйце – це якраз народження і здатність до оживлення. І тому не дарма у нас на власне поминання несуть яєчки пасхальні як символ Воскресіння, щоб предки воскресли. Отже, тепер ми з вами зрозуміли всю цю канву, та? Хто вони що. І тепер ми з вами здатні... Про курочку рябу. Так от, строката ця от курочка є нічим іншим, тепер вже казку розповідаю, як вона була в основі. Строката курочка – це не що інше, як оцей от весь всесвіт. От ми подивимося на небо, зірки, оцей весь всесвіт. Дід та баба – це наші першопредки, так? Чоловічого та жіночого початку. Їм курочка – цей всесвіт, нашим предкам, першопредкам, дає світ, золотий світ, світ, де немає зла, де немає проблем, світ, який наповнений добром. І наші предки, прапредки намагаються розбити це яйце, щоб відкрити світ цей золотий, для того, щоб дати народження нашим предкам вже. І першопредки, дід б'є, не може розбити, баба б'є, не може розбити. І вони від цього дуже страждають. І тут з'являється миша, тобто посланець підземного світу, яке виходить на землю і робить свою погану справу. Саме миша дуже легко розбиває це яєчко золоте. І тому дід і баба плачуть, що не вони народили оцей от світ добра, а народили це оці погані, злі духи, демонічні. І тому курочка починає говорити. І саме в інших варіаціях казках після розбивання мишею цього золотого світу створюються апокаліпсиси. Там, знов-таки повторюю, що там люди божеволюють, це в різних варіантах, божеволюють, там тварини падають замертво, дерева згорають, там десь навіть в одній з редакцій священник обрізає собі косу, розстригається, палить церкву. Ну, це, до речі, апеляція до шаманізму, так? Тобто навіть шамани, там, жреці не знають, що робити.
І от потім курочка говорить, це Всесвіт говорить нашим прапредкам, що не плачте, я вам знесу нове яєчко, не золоте, а просте. І цим казка закінчується. Закінчується тим, що буде новий світ вам, першопредки, але цей світ буде не золотий, це буде не той рай, це буде світ, наповнений правдою і неправдою, добром і кривдою. Але, власне, так чи інакше, ця казка ніщо інше, як пояснення для дітей, як народився наш світ, як народилося все в цьому світі. Друзі, підписуйтесь на канал Олександра Алфьорова. І, власне, дякую, хто лайкає, допомагає каналу. І хочу ще раз попросити підписатись на канал. І от що цікавіше в цій казці, те, що ми зараз з вами, говорячи про те, що всі малючки знають цю казку, але ми її повторюємо тисячі, тисячі років, ну вже не тисячі, можливо, останні сотні років, абсолютно не розуміючи, що в ній закладена історія створення нашого світу. І це, слава Богу, що наші діти вчать цю казку, навіть не розуміючи, про що в ній йдеться. Вони жаліють діда і баба, коли ті плачуть, ай-яй-яй. І зрозуміло, що вони проговорюють. Це дуже добра практика в цілому проговорювання дітьми, запам'ятовування. Але насправді ми з вами носії походження, історії походження нашого світу. Дякую всім, хто дивився, друзі. Чергово прошу підписуватись, лайкати, коментуйте, поширюйте. І ще раз дуже дякую за фінансову допомогу на картки, на Патреоні та в спонсорстві Ютуба. З вами був український історик Олександр Алфьоров. Наближаємо нашу перемогу щодня, пам'ятаємо нашу історію і пишаємось нашими казками.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.